Різдвяні мотиви на полотнах у Музеї мистецтв презентували тематичну святкову виставку. На ній 27 прикарпатських художників представили близько півсотні творчих напрацювань.
Виставка дуже цікава, є всі види мистецтва, є живопис, є графіка, є декоративно-прикладне мистецтво, навіть ювелірні вироби є. Ми не замовляли художникам тематику, вони мали тільки тему, що різдвяна виставка. І кожен художник вирішував тему свою, як він рахував за потрібне. А ми вже дивилися, який ефект у нього вийшов, і відбрали ці роботи.
Традиційно на різдвяній виставці своє полотно представив знаний прикарпатський художник Михайло Дейнега. Творчу роботу митець виконав в унікальній авторській техніці.
Там зображено такий перший сніг, котрий випав на такі цікаві об'єкти якогось. Але якщо так, ну, не сміятися, а говорити конкретно, то, напевно, сама картина передає якийсь сьогоднішній час, коли все довкола дзвенить тією напругою, сумом життя.
Вперше на загал презентувала свій живопис художниця-аматорка Юлія Мітрошина. На картині вона зобразила свого племінника Сашка.
Почалася війна, дитина ще маленька, і якось так от, ну, думки мої, як от буде далі, як от це молоде покоління, як воно от взагалі сприймає війну, от цю біду, літаки. І якось прийшла мені думка намалювати портрет саме дитячий, ну, такого плану.
Тематична виставка експонуватиметься у Музеї мистецтв до завершення різдвяно-новорічних свят. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.